Війна – це не лише калібри, броня чи лінії по карті. Війна – це дороги і маршрути постачання, це зв'язок, розвіддані, які застарівають за годину, це дисципліна, взаємодія підрозділів і здатність ухвалювати рішення, коли немає ідеальних умов. Війна – це воля, швидкість реакції і відповідальність за наслідки. І головне, війна завжди вимірюється життями. 24 серпня 2014 року зранку ватажок ДНР Олександр Захарченко оголосив про масштабний наступ. І цього разу слова не були пропагандою. В ніч на 24 серпня регулярні сили Російської Федерації перетнули державний кордон. Мова йде про 8 батальйонних тактичних груп регулярних військ російської армії. Разом з вже наявними російсько-терористичними силами ці підрозділи розгорнули наступ на Луганському та Донецькому напрямках. Вийшло так, що баланс сил змінився різко і безапеляційно. Українські війська, які були і так вже виснажені літньою кампанією, мали втрати в людях і техніці, і геть обмежені резерви, опинилися в геть складній ситуації. І хоча бойові зіткнення з регулярними підрозділами Російської Федерації траплялися і раніше, саме 24 серпня 2014 року вважається моментом, власне, переходу від гібридної війни до вторгнення. Тож, вітаю вас, пані та панове, моє прізвище Руденко, ви на каналі Залізний Літопис. Поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. А ми поговоримо про Іловайськ. Гібридна війна – це не лише про зброю, це, власне, комплекс інструментів, які працюють одночасно. Дипломатія явна і прихована, економічний тиск, інформаційні операції, робота з населенням, підрив довіри до держави. Збройна сила – це лише одна з складових, і вона використовується насправді лише в останню чергу. І у цій логіці часто згадують так звану доктрину Герасимова. В публічному просторі цим словосполученням, власне, називають підхід, де військові і невійськові операції йдуть паралельно. Проте сам термін «доктрина» – це радше журналістське узагальнення, ніж офіційний документ з певною печаткою. Але суть практики Російської Федерації в 2014 році від цього не змінюється. Вийшло так, що народне ополчення Донбасом самостійно з завданням Кремля не впоралось. Російські спецслужби та військові структури організували, так би мовити, заколот, забезпечили бойовиків зброєю, спорядженням, фінансами, підтримали пропагандою. На війну навіть підтягнулися солдати фортуни з різних регіонів Російської Федерації і навіть з країн Заходу. Та ключова проблема лишилась. Масової підтримки Новоросії на місці, на Донбасі, не сталося. Водночас держава Україна вторгненню активно опиралась. І вже на початку серпня 2014 року перспектива молодих республік виглядала ну дуже сумнівно.
Так от, коли гібридне вторгнення почало розвалюватися, Москва пішла ва-банк. Формально приводу для відкритої війни не було. Дипломатичне прикриття було таким, крихким дуже. Але в ніч на 24 серпня регулярні сили РФ зайшли на територію України. 24 серпня точились бої насправді по всіх напрямках, і за їх інтенсивність красномовно каже рівень втрат. На День Незалежності Україна втратила 21 військового загиблим. Під Георгіївкою батальйон міліції «Шторм» втратив двох бійців. Відступаючи від Лисичого під Новоіванівкою, в засідку потрапив підрозділ 19-го полку НГУ. В цьому бою загинуло 5 військовослужбовців та 4 терористів, яких перед тим попередній день було захоплено в полон. Опорний пункт 39-го батальйону біля селища Новий Світ був атакований і знищений. Підтверджено загибель 6 військових. Згодом стало відомо, що щонайменше двоє з них потрапили в полон і там були страчені. Після відходу української артилерії від кордону утримання спостережного пункту на Савур-Могилі втратило сенс, нема чого коригувати. 24 серпня після штурму чергового на курган змогла прорватися машина 3-го полку спеціального призначення для евакуації поранених. На зворотньому шляху її підбили. Трьом спецпризначенцям вдалося вирватись, одного взяли в полон. Поранених, які були в машині, бойовики розстріляли на місці. Так от, серед загиблих згодом упізнали командира групи кримських добровольців, чемпіона світу з пауерліфтингу Тимура Юлдашева. І от історія його останніх хвилин насправді обросла міфами. Вийшло так, що коли бойовики розстрілювали поранених українських солдатів, один з терористів зробив кілька пострілів в Юлдашева, але той, навіть отримавши чисельні поранення, ще довго стояв на ногах і не падав, поки бойовики фізично не збили його з ніг. Цей факт насправді пояснюється шоковим станом важкопораненого бійця, який ще напередодні отримав важке поранення голови і очей. Тож цілком вірогідно, що він міг перебувати під дією певних знеболюючих засобів. Окрім того, сам Юлдашев, пауерліфтер, був чоловіком кремезної статури. Проте ця історія набула дивного трактування. Російські ЗМІ, які підтримували терористів, розповсюджували інформацію, що начебто українські військові вживають психотропні препарати, які дають їм стійкості в бою. Звісно, що ці казки нічого спільного з реальністю не мали. Проте, в тім чи іншим трактуванні історія про невбиваємого українського солдата дожила аж до зими. І вийшло так, що навіть після своєї загибелі влітку 2014 року Тимур Юлдашев продовжував лякати бойовиків і в лютому 2015 року. У ніч на 25 серпня залишки групи Гордійчука, які утримували Савур-Могилу, полишили позиції і пішки рушили в бік Іловайська. А тіла розстріляних змогли знайти та ідентифікувати лише навесні 2015 року.
Коментуючи бойові дії серпня 2014 року, варто зазначити, що на тлі свіжих, укомплектованих і добре забезпечених російських підрозділів українські сили і збройні сили, власне, і добровольці були фізично і морально вже виснажені. Тож, завівши на схід України лише 4 тисячі військових, по сучасних мірках це дрібниця. Менше з тим, завівши на схід України 4 тисячі військових, Кремль забезпечив бойовикам відчутну перевагу. Це змінило обстановку просто суттєво.
Информация о том, что украинская армия, начиная со времен конфликта вооруженного столкновения, потеряла 12 тысяч убитыми, 19 тысяч трехсотыми, то есть раненые, и 5 тысяч пропавшим без вести. Они не пропали без вести. Эти 5 тысяч убиты, закопаны под Карачуном, жестоко закопаны.
В Красном Лимане.
В Красном Лимане.
Под Ямполем.
В районе Голубых озер Славянска сбрасывали с вертолетов с привязанными к ногам камнями.
Владимир Петрович, ну давай не будем.
24 серпня штаб ополчення видав черговий набір переможних цифр. Нібито знищені смерчі, десятки градів, танки, сотні одиниць техніки і понад 150 українських військових. Ці заяви – очевидне перебільшення. Наприклад, про втрату смерчів бойової машини БМ-30 немає підтверджень взагалі. А реальні людські втрати за 23-24 серпня в українських зведеннях – це 35 загиблих. І я вчергове демонструю вам посилання на поіменний список втрат в АТО. І я акцентую вашу увагу, що ні бойовики, ні російська армія свої втрати ніколи не розголошували. Примітно, що штаб ополчення заявив про захоплення 7 складів з продовольством і боєприпасами. Але великих стаціонарних складів у зоні, яку контролювали бойовики, фактично не було. І саме на цьому тлі з'являється гуманітарний конвой, про який я вже розповідав вам раніше. І дійсно, частина вантажів гуманітарного конвоя справді була гуманітарною допомогою. І журналісти фіксували її розвантаження. Але паралельно йшла інша логістика – боєприпаси та військові вантажі для підтримки угруповання, яке планувало наступ вглиб України. І тут варто додати, що Іловайськ в контексті логістики був ключовим, бо контроль над залізничним вузлом обмежував постачання в Донецьк, і разом з тиском в районі Дебальцевого це ставило під загрозу стійкість угрупувань ДНР в Донецьку і Горлівці. Водночас для російської армії залізниця – це артерія, яка дозволяє кратно збільшити темпи і обсяг постачання.
Харьков, Луганск, Донецк, Херсон, Николаев, Одесса.
Я думаю, вже ніхто не буде сперечатися, що Кремль не збирався в 2014 році зупинятися лише на Донбасі. Тож, що далі на захід, то важливішими стають вузли інфраструктури – мости, залізниця тощо.
У ніч на 25 серпня під артобстріл потрапив блокпост 3906 під Іловайськом, неподалік Кутейникового. Від вибуху зайнявся тент на машині мінометної батареї 51-ї бригади. Командир батареї Анатолій Шилік з бійцями кинувся гасити пожежу. Проте машина, завантажена боєприпасами, вибухнула. Загинуло 17 військових, включно з командиром. Того ж дня авангард російських сил помітили під Новоазовськом. Після короткого бою підрозділ російський відступив, але з прибуттям основних сил наступ на Маріуполь продовжився, що підтверджувало насправді і заяви Захарченка. Тут варто наголосити і нагадати, що інформація в сучасній війні – це зброя. Вона не пробиває броню, але часто пробиває нерви. Так, інформація про бої під Новоазовськом спричинила панічні настрої в Маріуполі. Внаслідок інформаційного тиску і провокативних повідомлень в засобах масової інформації в ніч на 25 серпня частина сил 51-ї бригади відступила з Березового. Результатом став прорив бойовиків з боку Донецька. І до середини дня 25 серпня Старобешеве і Кутейникове вже були під контролем російських військ. Ба більше, захопивши українську радіостанцію, російське командування вийшло на зв'язок з командиром сектору Б і висунуло вимогу щодо обміну полоненими. На цьому фоні артилерія працювала з обох сторін. Дві батареї 55-ї артбригади, щойно прибувши в район між Старобешевим і Новокатеринівкою, потрапили під удар реактивних систем залпового вогню. Недосвідченість, скупчення розташування техніки, слабке маскування і наслідок – втрата тягачів, гармат, двох загиблих. Пізніше, біля 16:00 того ж дня, українська вже артилерія змогла вдарити по російських силах в районі Агрономічного. Проте росіяни наступали не лише на захід до Іловайська, а й на південний захід, у бік Бойківського. До середини дня вони закріпилися на рубежах Василівка, Сонцеве, Гранітне. 9-й батальйон територіальної оборони, що прикривав південь, не маючи засобів проти броньованих колон, відступив у бік Маріуполя. І тут важливо називати речі своїми іменами. Батальйони ТРО тоді були, по суті, ополченням, справжнім ополченням. Резервісти, мінімальна підготовка без важкого озброєння. Їхнє завдання – це другий ешелон, блокпости, боротьба з диверсантами. Проти механізованих колон без артилерійського прикриття і танків такі підрозділи буквально малоефективні. І тут, звісно, можна згадати про стійкість сучасної української піхоти. Але в серпні 2014 року цього досвіду ще не було. Менше з тим, 25 серпня бої в Іловайську тривали. Попри гучні заяви в ЗМІ, навіть наших, західну частину міста сили АТО під повний контроль не взяли. По дорозі зі штабу в центр міста у засідку потрапили і загинули командир спецроти «Херсон» Руслан Сторчус і його водій Олег Пєшков. Цього ж дня в Луганській області біля прикордонного переходу Червона Талівка, фактично в тилу українських військ, група прикордонників перешкодила проходу російської диверсійної групи. Відбувся бій, який тривав більше 2 годин.
Підтримуючи роботу своїх диверсантів, російська сторона застосувала бронетехніку, міномети і навіть підняла в повітря вертольот. Напад було відбито, але в бою загинуло 4 прикордонники. Під Новоазовськом відбулось чергове зіткнення з силами Російської Федерації. Українські війська підбили кілька бронемашин і два танки, взяли в полон двох військових 98-ї дивізії ВДВ РФ. У самому Іловайську українські підрозділи зачистили південь міста і відбили кілька атак на залізничне депо в центрі. Бойовики накривали забудову ствольною та реактивною артилерією. І ці обстріли часом фіксували навіть російські медіа. В ніч на 26 серпня 39-й батальйон залишив опорні пункти на лінії Новий Світ-Оленівка, оголивши лівий фланг Іловайського угрупування. 26 серпня близько полудня кілька одиниць російської техніки атакували українські позиції під Агрономічним. У бою бійці 91-го інженерного полку та 51-ї бригади підбили російську БМД, а вогнем бойової машини піхоти пошкодили танк Т-72Б3. Так от, машина не втратила рухомості, але екіпаж її покинув, і танк дістався як трофей українцям. Пізніше ця історія, до речі, стала телевізійною легендою. Бо вже через кілька днів ця ж трофейна машина буде виходити з оточення так званим «зеленим коридором». Та в результаті бою її назад захоплять бойовики ДНР. І от незнайомі з новітньою російською технікою терористи назвуть цю машину, щоб ви не думали, новітньою українською розробкою. Та навіть дофантазують їй неіснуючі можливості. Демонструючи в своїх ефірах зняте терористами відео з цим танком, російські ЗМІ будуть акцентувати увагу глядачів на системі нічного прицілювання машини, намагаючись видати за новітню українську розробку французьке обладнання, яке є штатним для російського танка Т-72Б3. Логічно, що російські ЗМІ тут чергове своїх глядачів надурили, але ну кому до того яка справа. Того ж дня, близько 15:00 під Многопіллям, винищувачі танків 51-ї бригади влаштували засідку на колону і додали ще 3 одиниці техніки до двох раніше підбитих бойових машин десанту. Загинули двоє російських солдатів, поранений механік-водій Олександр Десятов потрапив у полон. Також в полон було захоплено ще двох десантників з 31-ї окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил Російської Федерації – Руслан Ахметов і Арсеній Ільмітов. Інтервенти вже традиційно пояснили свою присутність на території України тим, що вони правильно заблукали. Менше з тим, російський наступ розвивався і в Луганській області. Тривали жорстокі бої в районі Новосвітлівки та Хрящуватого, а також в районі Луганського аеропорту. Намагаючись евакуювати пораненого побратима, потрапили під танковий обстріл і загинули 4 бійці батальйону «Айдар». Важливо, одного бійця терористи захопили в полон. І, побачивши у нього на руці татуювання з написом «Слава Україні», руку полоненому сокирою відрубали.
Під Суходольськом місцеві мешканці повідомили про скупчення російських сил. Після перевірки по цих цілях відпрацювала авіація, було знищено склад боєприпасів і кілька одиниць техніки. А вже 26 серпня в Мінську, Білорусі, відбулася зустріч в форматі Україна, Євросоюз, Митний Союз. Так от, особливий інтерес викликала розмова президентів України і Російської Федерації в форматі віч-на-віч. Це, власне, була перша і остання зустріч, яка відбулася без участі іноземних представників. Результату не було, звісно, ніякого, бо з Путіним віч на віч без свідків розмовляти нема про що. Після 2 годин жодних спільних заяв, жодних документів. Ну і логічно, що на землі також нічого не змінилося. 27 серпня розвідники, відступаючи від Савур-Могили, виявили скупчення російських сил поблизу Амвросіївки. Передали координати телефоном і о 10:30 по табору вдарили груповим пуском «ТочкаУ». Табір уразили, детонація боєприпасів за свідченнями тривала до вечора. Того ж дня на Маріупольському напрямку помітили велику колону техніки, яка рухалась в бік Бойківського. Протягом дня російські війська разом з бойовиками зайняли кілька прикордонних сіл на схід від Новоазовська. Також 27 серпня в інформаційному полі з'явилася заява Комітетів солдатських матерей у Ставропольському краї. В заяві йшлося про близько 4 сотні загиблих російських військових. Звісно, ця цифра не має офіційного підтвердження, але сам факт сигналів про настільки великі втрати Російської Федерації у ті дні, він дуже-дуже показовий. Цього ж дня зведений підрозділ 42-го батальйону загальною чисельністю 110 осіб на 4 вертольотах був перекинутий з Краматорська в район села Березове поблизу Донецька. Завдання полягало в посиленні Іловайського угрупування у взаємодії з силами 92-ї бригади, які щойно прибули в цей район. Однак одразу виникли ускладнення. Один з вертольотів під час посадки зазнав аварії, що вивело з ладу 15 бійців, які отримали різноманітні травми. Підрозділ 92-ї бригади був укомплектований переважно мобілізованими військовослужбовцями, рівень підготовки яких був недостатній. Техніка постійно ламалась, через помилки в плануванні основну задачу до особового складу було доведено погано. Як результат, ввечері в районі Кальміуського російські сили завдали потужного комбінованого обстрілу по колоні 92-ї бригади, яка зупинилась на ночівлю. В результаті цього удару і атаки, що послідувала згодом, підрозділ зазнав важких втрат. Кілька екіпажів спробували прорватися в бік Кальміуського. Було зафіксовано знищення кількох вогневих точок супротивника та двох одиниць техніки. Але загалом під вогнем управління підрозділом було втрачено, і до ранку тактичну групу 92-ї бригади фактично було знищено.
Загинуло 13 бійців. Паралельно закріпившись в районі Нового Світу і Старобешево, російські війська перерізали комунікації і замкнули оточення Іловайського угрупування. 28 серпня бої тривали під Хрящуватим, Новосвітлівкою, Луганським аеропортом. Росіяни зайняли Новоазовськ, дорога на Маріуполь була фактично відкритою. Українське командування стягнуло південніше Волновахи всю наявну важку артилерію, звідти «Смерчі» і «Точки У» могли працювати і по Іловайському напрямку, і прикривати Маріуполь. В той же час тодішній прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк звернувся до Ради Європи з вимогою термінового засідання і порушив питання замороження російських активів у західних банках аж до моменту виведення військ РФ з території України. Думаю, не треба пояснювати, що це вже був такий собі крок відчаю. Бо вирішення цього питання затягнулось на роки, а події на Донбасі розгортались блискавично. І от вже наступного дня, а точніше ще вночі, 29 серпня о 1 годині 10 хвилин ночі, Владимир Путін, не визнаючи ніяк присутності своїх військ на сході України, демонстративно звернувся до бойовиків з проханням дати українським силам коридор для виходу з Іловайська. І от наступний день, 29 серпня 2014 року, аж до моменту початку великого вторгнення в році 2022 стане одним із найдовших і найтрагічніших днів новітньої історії України. Тож, друзі, пані та панове, підписуйтесь на канал, долучайтесь програми спонсорської підтримки, ставте лайки, пишіть коментарі. Згадуйте загиблих, шануйте діючих військових. Цінуйте життя, яке в жорстоких боях вам виборює наша армія. Далі буде.